Всім привіт! Вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Так, я вже в якомусь відео попередньому говорила, що мене трішечки ведуть, ведуть сили в свічну магію і переносять мою практику на свічки, тобто все, що я вмію, все, що я знаю, я зараз переношу все на свічну магію. Тобто вся моя практика, мої ритуали змінюються, змінюється мій процес, тобто я напрацьовую свою базу на, на свічках. Тобто люди можуть замовити в мене свічку, я повністю роблю ритуал той або інший, але зараз мене ведуть чомусь на любовну магію. Я не знаю чому, але на гармонізації, на привлечення, так, на відкритість, на чистку там любов, любовного каналу людині і тому подібне. Тобто такі от моменти, коли змінюють повністю мою роботу. І е, я не, не любила, і, до речі, чесно кажучи, не люблю розклади на любовні теми. Е, мені в житті їх хватає, люди постійно, чому я завжди казала, що цей канал для мене віддушина, і мені хочеться тут такі якісь магічні такі моменти розбирати, але е, будемо, значить, робити і магічні якісь розклади, і будемо робити на любовні теми розклади. Тому що м- хочу змінити, ну, не то, що хочу, мене змінюють, тому я зміню все навколо себе, е, до, мені доведеться це зробити. Так, застряла я, тобто засиділась, не то, що застряла, засиділась я в своїх кругозорах, тобто потрібно щось міняти. Мене, мене змінюють і все навколо мене змінюється. Тому сьогодні я пропоную вам розклад на стосунки, чи повернеться до мене загадана особа. Це може бути, це може загадати і чоловік, і жінка. Кого собі, чи повернеться до мене загадана особа. Довгими відео я робити не буду, буде в нас три варіанти. Так, перший варіант. Чи повернеться до мене загадана особа. Другий варіант. Чи повернеться до мене загадана особа.
Третій варіант, чи повернеться до мене загадана особа. Розклад розрахований на людей, які розлучились або мають якісь недорозуміння в стосунках. З тим, що людина просто від вас пішла, відійшла або ще щось. Тому давайте дивимось. Чи повернеться до вас загадана особа? Перший варіант. Я можу сказати вам, що, ну, по-перше, ці стосунки вам вже й не потрібні. Ви їх переросли, пережили. Тобто, ту, і можу сказати, що людина вас качає енергетично, качала. Немає значення, це жінка чи чоловік, але з вас просто скачував. Це, знаєте, як подарунок долі, навіть те, що людина від вас відійшла. Тому що закривається, це такі кармічні стосунки були, тому що хрест – це кармічна така штука, яку, знаєте, ми поклали цей хрест на плечі і тягнемо. Тому по карті хреста можу сказати, що ваші стосунки були кармічними, і вони вам на даний момент, тобто ви вже пройшли якийсь шлях в даних стосунках, і зрозуміло, що ця людина, крім того, що вас качає, нічого вам в цьому житті не дає. Тому що і ці стосунки вам дали силу, вони вас, знаєте, так, зробили сильнішими. Можливо, на деякі речі ви вже розпочали дивитись зовсім по-іншому. Знаєте, коли без наївності такої, знаєте, коли вже е, такий стержень всередині є, коли ви робили дуже багато боляче, і на цьому це ваш досвід, він негативний, але досвід. І ви розумієте, що ви набагато сильнішими стали, ви можете далі йти вперед, і вас, до речі, можу сказати, що ці стосунки у вас завершуються, але відкриваються двері для інших. Карта сила закриває, розумієте? А сила це говорить те, що вас готували до якихось стосунків. Вас, знаєте, як брильянт, огранка була в цих стосунках. Вас просто робили бриліантом для того, щоб ви далі зайшли в стосунки вже гарними, чистими, красивими. Тобто не, не робили тих помилок, які робили до, до сьогоднішнього дня, можна так сказати. Тому не розраховуйте, будь ласка, на ці стосунки, які вони вже все, вони закриті. Хрест, розумієте? Вони закриті, їх не буде. І, до речі, можуть бути ще, знаєте, такі стосунки, коли просто базувались на еротиці. Ну, що таке еротика? На сексі. Тобто вони тупо, тупо тримались на, на сексуальній енергії. Можливо, не було навіть ніяких е, е, почуттів е, в одного так, так однозначно, що, можливо, десь якісь, знаєте, от чисто якась потреба. Може таке бути. Так, можу сказати, що ви відкриті до... Давайте подивимось, чи чекати вам нових стосунків.
Ви знаєте, ви як очищаєтесь, ви... Дивіться, карта безденежья вийшла, зверху закрила очищення. Е, говорить про те, що ви зараз не в ресурсі, ви зараз проходите чистку. Е, стосунки ваші будуть, коли ви очиститесь від цих стосунків. От дивіться, нова буде... Е, так, дивіться, що, що ще можу сказати. По-перше, е, карта... Е, ой. Карта безденежжя нас говорить, говорить про те, що немає ресурсу, немає ресурсу е, внутрішнього. Це м, можуть бути якісь, знаєте, ви самі собі, перек... до речі, оці стосунки перекривали вам фінансовий канал, фінансовий доход. Ви чомусь, е, можливо, при в цих стосунках ви за, е, за собою е, бачили, що у вас втрачаються кошти. Тобто ви, тут стосується енергія ваша, і тому ви очищаєте. Зараз на даний момент ви очищаєтесь, ви проходите чистку. І карта гра в нас говорить про те, що ви скоро повернетесь. Скоро ваша енергетика складеться, скоро, скоро ви зможете себе скласти до кучі, і далі пішла ваша удача. Карта Клевер закривається. Далі я не буду доставати ніяких карт, можу сказати, що у вас буде якийсь період часу, коли ви будете одні, але це буде для того, що ви позакривали всі свої гештальти. Тобто закриєте всі свої канали, повідрізаєте ментально в думках своїх ви повністю відійдете від цієї людини. Якщо ви тільки відріжете від себе ці всі канали, далі пішло ваше життя. Поки ви тримаєте за ці стосунки, поки ви їх ще зберігаєте, до вас знову нічого не прийде. У вас зайняте місце. Тому вам говорять о, прибрати ось оце те, що не, не потрібне, те, що не приносить ресурсу, і прийти в, привести себе в порядок, в нормальний стан себе привести, розумієте? І далі у вас все піде. На даний момент ваші стосунки, на жаль. Так, дивимось, другий варіант. Чи повернеться загадана до вас особа? Ой. А, а можна... А, от, сам, так, добре, все по порядку. А, воздержание, тяжелая ноша, бесплодие і якорь. Ну, по самим назвам карти, я думаю, ви вже розумієте, що дана людина для вас, ну, вона абсолютно безплодна. Тобто в цих стосунках не, не, вже нічого немає. Знаєте, це, це можуть бути стосунки, до речі, хто прожив дуже багато часу разом. Розумієте? Коли людина вже себе проявила в різних якостях. Коли людина показала, що все на все на... Тобто ця людина може для вас бути вже, знаєте, таким тяжкою ношею. Ви вже втомилися тягнути на своїм... Без, ну, реально людина безплодна. Тобто немає нічого доброго, хорошого, позитивного, не вносить якогось позитиву в ваше життя, матеріального, наприклад, там, чи ще чомусь. Тобто людина повністю, от, ніби ви тягнули ці стосунки на своїх плечах, розумієте? І воно так довго це все було, так воно тягнулося років вісім. Розумієте, в когось може тридцять п'ять, а в когось три, п'ять або вісім. Ем, тому м- можу сказати, що ці стосунки вам повертати не потрібно. Реально не потрібно, вони вам не... О, навіщо ви це робите? Ви хочете склеїти те, що... Знаєте, це, це у вас вже звичка така, звичка до цієї людини, звичка тягнути, звичка брати на себе відповідальність, звичка тягнути стосунки. Але ж вони, ви ж самі розумієте, що нічого доброго тут немає. І таке не, не, не мучайте один одного, знаєте. Ні, не повернеться людина, і вам вона, в принципі, абсолютно не потрібна. Нічого доброго вона в житті вам не приносить. Бумеранг. Ще й получить за те, що за ваші страждання, ще й получить бумеранга по голові. Тому я думаю, що не потрібно і не повернеться. І не думайте навіть про це. Тому що якщо ви склеїте ці стосунки, те, що ви проходили з, з даною людиною, буде ще хуже. Ще, тому що ці бумеранги за ваші, за ваші страждання вже йому полетіли, чи їй. Вже полетіли. А якщо ви склеїте, то ці бумеранги будуть летіти в голову даній особі в ваших стосунках. Тобто мало того, що ви будете тягнути це все на своїх плечах, мало того, що будуть вам істерики і все, все інше, мало того, що ви будете, можливо, витягувати з якоїсь хвороби дану людину. Тому що людина реально отримує по заслугам. Тому я б на вашому місці навіть і не думала склеїти, тому що це ляже знову вам на, на плечі. І дуже-дуже тяжко. Ще в більшій мірі вам буде складніше, ніж було. Так, третій варіант. Давайте подивимось, чи повернеться до вас загадана особа. Повернеться, повернеться. Це тут така, можу сказати, якесь разногласія. Тут відносини можуть бути просто людина кудись від'їжджала, або, можливо, у вас такі спілкування трішечки... Тут людина повернеться, однозначно повернеться.
Тут така може бути, знаєте, і вскорі, вскорі ви отримаєте повідомлення від даної особи. Тут або приїде, або подзвонить, або напише. Тобто тут будуть такі, дивіться, тут стосунки йдуть до, до кільця. Тобто до стосунки, тут такі, коли людина до вас повернеться, а у вас буде е, колечко на, на пальчику. Зроблять вам пропозицію. Не слухайте нікого, тому що є людина в вашому оточенні, яка вам шипить на вухо і говорить не дуже добрі речі. Або про цього партнера, або вас налаштовує проти, проти партнера, або партнерки говорить щось не то. Тобто тут не можна слухати нікого, слухайте тільки своє серце. Всіх нафіг. Парусник. Ну, Людина може сказати, що, ну, по-перше, що е, процес запущений, він скоро все наладиться, все склеїться. Е, Людина не проста, ангели і демони. Тут говорять про те, що людина може бути двостороння і така, інколи може бути добренька, гарненька, а інколи проявити демонічну сторону свою. І навіть ви можете не впізнавати цю особу. Але у вас таке, знаєте, кохання. І іноді, коли ті, хто бачить цю темну сторону вашого партнера, не починають вам говорити, а, ти бачила, чи ти бачив, а ти знаєш, а то все. Ну, таких би взяти так, розкрутити і запустити нахрен. І я б на вашому місці так і зробила. І не підпускайте до себе таких шипящих. І тоді у вас буде урожай. Тобто далі все у вас буде добре. І серце буде... Ну, дивіться, ці стосунки йдуть, до речі, ці, ці, ці відносини і ці стосунки ем, дерево, про що нам про рід, розумієте, тут ніби родом вашим, ваші роди вже договорились, тобто ваші стосунки вже повинні бути скріплені. Для чого там вже, які ви будете іспити проходити в цих стосунках, невідомо. Ми туди не ліземо, ці дебрі ніхто дивитись не буде розглядати, але можу сказати, що всі ваші проблеми від людей, які вам питаються в уші шипіть. Тобто відкидайте їх нафіг, вони вам не потрібні. Абсолютно. І слухайте тільки себе, своє серце. І якщо вам, якщо вам погано, напишіть це все на листку і спаліть. Ніяким подругам, друзям, ще комусь. Якщо у вас є кошти, ви можете собі дозволити, підіть до психолога.
Якщо ви довіряєте про себе якусь інформацію своїм подругам або друзям, ви самостійно, добровольно даєте ніж в руки для того, щоб потім вам встромили його в спину. І повірте, це правда. Тому інформація особиста про вас повинна бути у вас всередині. Або на листку, коли вам погано спалити, або йдете до психолога. І розказуєте там, заплатили штукарь чи півтори тисячі гривень. І розказуєте все, що вам хочеться. То його робота слухати. Тому бажаю успіхів всім у ваших стосунках і оцю змі... таких змій подалі розкрутили і викинули. Так, все. Всім дуже вдячна. Відпишіться, будь ласка, у кого як програлось, наскільки вам сподобалось. Ще раз кажу, не вмію, я не м'яка, я не вмію сюсюкати, розумієте? Ну, ну, ну не вмію я, можливо, там мене трошечки об, обтешуть, так, а, але от те, те, як бачу, так і співаю, як, як відчуваю, так і говорю. Ну не вмію я лабузіть, розумієте? Ну, сприймайте мене або такою, <laughs> або, або, не, або не дивіться мої розклади, тому що іншої я не буду. Всім на все добре, всім бажаю успіхів і мирного неба нам всім над головою.